Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Сьогодні на уроці ми поговоримо про спільні та відмінні ознаки предметів, поділ на групи, лічбу. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Давайте з вами трішечки порахуємо. Порахуй, будь ласка, предмети, які зображені на малюнку. Що ми бачимо на малюнку? Портфель. Скільки портфелів на малюнку? Правильно, один. Порахуйте, будь ласка, скільки на малюнку зображено ножничків. Рахуємо уважно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки предметів на малюнку? Сім. Молодці. Порахуйте, будь ласка, скільки на малюнку гумок. Один, два. На малюнку дві гумки. Порахуйте, скільки зображено лінійок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці, на малюнку шість лінійок. А тепер порахуйте, будь ласка, скільки зображено на малюнку точилок для олівців. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки предметів на малюнку? Вісім. Молодці! Зараз я хочу, щоб ви попрацювали разом зі мною із завданнями з підручничка. На сторінці четвертій розглядаємо перше завдання. Подивіться, будь ласка, на малюнок, який зображений нижче на екрані. Назвіть всі предмети, зображені на цьому малюнку. Будь ласка, портфель, ножнички, лінійка, прості олівці, клей. Молодці! Скажіть мені, будь ласка, скільки всього предметів зображено на малюнку? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім предметів зображено на малюнку. Чи є серед цих предметів однакові? Подивіться уважно.
Правильно, є однакові. Це олівці. Так, скільки олівців? Рахуємо їх. Один, два, три. Дітки, скажіть, будь ласка, а що допомогло вам зрозуміти, що саме олівці є однаковими предметами? Так, тому що вони однакові за розміром, за кольором і за формою. Так, молодці. А ми переходимо до завдання другого на сторінці четвертій у нашому підручничку. Розгляньте, будь ласка, малюнок, який зображено нижче на екрані. Чому предмети об'єднані в групи саме так? Подивіться, скільки груп у нас зображено на малюнку? Три групи. Перша група – це гумки. Друга група – це що? Зошити. Третя група – це ручки. Що в кожній групі спільного? Розглянемо першу групу. Що спільного в цій групі? Так, що це гумки. Вони створені із гуми і вони призначені для того, щоб стирати простий олівець. Так, подивіться, будь ласка, на другу групу. Що спільного в цій групі? Спільного те, що це два зошита, і вони мають однакову прямокутну форму і однаковий розмір. Так, тепер подивіться на третю групу, група ручки. Що спільного? Ручки мають однаковий розмір, однакову форму і однаково виглядають. Так, молодці. А тепер, діти, звертаємо увагу на наші групки і шукаємо, що між ними відмінного. В групці з гумками відмінне що? Гумки мають різний колір і різну форму. Так? Молодці. Група із зошитами має також відмінний колір. Тобто за розмірами вони однакові зошити, а колір зовсім різний. І група із ручками також має відмінності в тому, що кожна ручка має свій певний колір. Молодці! Ви впоралися з цим завданням. Переходимо до третього завдання на сторінці чотири. Перед вами є предмети, які необхідно поділити на дві групи. І до кожної групи назвати хоча б ще по одному предмету, який можна до них віднести. Дивимося на перші предмети. Лялька, машинка, пірамідка. Дітки, скажіть, будь ласка, як можна назвати ці три речі одним словом? Що це таке?
Іграшки, правильно, молодці, розумнички, це іграшки. Тому ми ці три об'єкти об'єднуємо в одну групу, і групу іграшки. А тепер давайте назвемо хоча б іще один предмет, який також буде відноситися до групи іграшки. Ну, от я, наприклад, згадала про кубики, а ви можете згадати про щось інше. Так, молодці. Розглядаємо наступні предмети. Дивимося, що це зображене. Ракетка і ролики. Скажіть, будь ласка, в яку групу ми можемо об'єднати ці два предмети? У групу спортивне приладдя. А давайте назвемо хоча б іще один предмет, який буде підходити до групи спортивне приладдя. Ну, наприклад, м'яч або скакалка. Так, саме вони підходять до спортивного приладдя. Молодці, дітки, ви впоралися із цим завданням.
У мене є чистий аркуш паперу і олівець. Я торкнуся олівцем аркуша паперу. Що я отримала? Точку. Поставлю декілька ще. Скільки точок я поставила? Один, два, три, чотири. Дивіться на малюнки і скажіть, де навколо нас ми можемо зустріти точку? Так, на точку схожий літак, який летить в небі. На точку схожі птахи, які летять високо в небі. На точку схожий навіть корабель, який знаходиться на лінії горизонту далеко від нас. Якщо багато точок поставити в один ряд, то ми отримаємо пряму лінію. Вона не має ні початку, ні кінця. Її можна продовжувати в один кінець або в інший кінець. Без початку, без кінця лінія пряма. Хай віками нею йдуть, кінця шляху не знайдуть. Дайте, де ми зустрічаємо пряму лінію? Так, лінія горизонту, залізничні колії, а також тролейбусні дроти. Поставимо на прямій точку. Проведемо через неї ще одну пряму. Чи можна через цю точку провести ще одну пряму? Так, можна. Проводимо ще одну пряму.
Потім ще одну пряму через цю саму точку. Отже, зробимо висновок. Через одну точку можна провести декілька прямих, що перетинаються. Поставимо на аркуші дві точки. Через них можна провести пряму. Чи можна через ці дві точки провести ще одну пряму? Ні, не можна. Отже, робимо висновок. Через дві точки можна провести тільки одну пряму лінію. Отже, ми з вами познайомилися з точкою, з прямою лінією. І я беру олівець і проводжу просто довільну лінію. Ось таку. Як ви думаєте, як вона буде називатися, ця лінія? Якщо ця лінія в нас була пряма, то цю, як я намалювала? Так, вона крива. Ми з вами познайомилися ще з одним видом ліній, це крива лінія. Слідуючий вид ліній у нас буде називатися ламана. Дивіться уважно. Ламана лінія. Ось у нас ламана лінія. Якщо ми візьмемо криву і її ось так намалюємо, то це в нас буде крива замкнена лінія. Якщо ми візьмемо ламану лінію і ось так проведемо, то це буде крива замкнена лінія. Отже, згадаємо геометричні фігури. Точка, пряма лінія, крива лінія, ламана лінія, крива замкнена лінія і ламана замкнена лінія.
Так от, діти, у завданні четвертому на сторінці четвертій нашого підручничка нам з вами потрібно закріпити знання, які ми тільки що здобули, переглянувши невеличке пояснення. Чим різняться лінії на малюнках? Ми пам'ятаємо, що з нами на уроках математики працюють немовлята-кінгурята. Так от кінгурятко хоче, щоб ми запам'ятали назви ліній. Зверніть, будь ласка, увагу ось на цю лінію. Вона називається ламана. А ця лінія – крива лінія. А ось третя лінія – це пряма лінія. Тобто, якщо лінія йде на одній поверхні, вона пряма. Якщо вона має декілька граней, це ламана, а якщо вона нагадує річечку, це крива лінія. А зараз, діти, я пропоную вам попрацювати у зошиті. Сторінка один, завдання два. Зверніть, будь ласка, увагу, у нас з вами є зразочки, які потрібно написати. Перший рядочок клітиночок ми бачимо, стоять чотири крапочки. Нам необхідно через верхню і нижню крапочки написати паличку простим олівчиком. Згори верхня крапочка, знизу нижня крапочка. Пишемо паличку. Через клітиночку пишемо одну маленьку паличку. Поставте, будь ласка, відео на паузу і допишіть цей рядочок до кінця. Продовжуємо, діти. Наступний рядочок ми бачимо з вами, що дві палички у нас уже зображені, а ще дві палички не зображені, а просто стоять крапочки. Для того, щоб написати паличку, ми маємо об'єднати ці крапочки між собою. Тобто згори донизу ми об'єднуємо простим олівцем крапочки. Знову наступний зразочок, згори донизу ми об'єднали між собою ці крапочки. Далі наступна клітиночка, знову згори донизу малюємо паличку, пряму паличку. І ще одну паличку. Зупиніть, дітки, будь ласка, відео і допишіть цей рядочок паличок до кінця. Старайтеся, пишіть охайно, рівно, красиво. Я сподіваюся, ви молодці і з завданням впоралися. Тому переходимо до наступного завдання на сторінці один у нашому зошиті, завдання під номером три. Розфарбуй відповідним кольором квіти, які зображені на нашому малюнку. І дай відповіді на запитання. Подивіться, будь ласка, першу квіточку ми маємо розфарбувати яким кольором?
Пелюсточки червоним кольором, а листочки зеленим. Наступну квіточку, яким кольором ми маємо розфарбувати пелюсточки? Молодці, пелюсточки розфарбовуємо жовтим кольором, а листочки зеленим. Поставте відео на паузу і розфарбуйте ці дві квіточки тими кольорами, про які ми тільки що говорили. Я сподіваюся, діти, ви вже зробили це, а тепер дайте, будь ласка, відповідь на питання. Порахуйте і скажіть, скільки пелюсточок у червоної квіточки. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто червона квіточка має дев'ять пелюсточок. А тепер подивіться, діти, а скільки ви зафарбували листочків у першій квіточці? Рахуємо. Один, два. Два листочка. Молодці. Скільки пелюсточок ви зафарбували у другої квіточки? У жовтий, жовтого кольору. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість пелюсточок. А скільки листочків ви зафарбували у другої квіточки? Один, два, три, чотири. Так, тобто червона квіточка має дев'ять пелюсточок і два листочки, а жовта квіточка має шість пелюсточок і чотири листочки. Ви великі розумнички, тому що ви впоралися із цим завданням. На цьому наш урок математики добігає кінця. І я хочу, дітки, щоб ви вибрали для себе потрібну цеглинку із тим настроєм, який зараз у вас наприкінці уроку. А я дякую вам за роботу, дякую за увагу і прощаюся з вами.